Зеленський платив 3 тисячі гривень за один урок української цьому вчителю. Дорого. 100% ви скажете, що так. А я скажу ні. Дивіться, а якщо ми говоримо про батьків, чия дитина готується, наприклад, до НМТ, і потрібно оплачувати чотирьох репетиторів відразу, а уроки щонайменше два рази на тиждень, тому рахуйте. Але якщо ви доросла людина, а ще успішний підприємець, мільйонер, то уроки Авраменка за 3 тисячі гривень будуть для вас не проблемою. Авраменко людина впізнавана. Він доклав багато зусиль до своєї медійки. Це бренд. Сильний особистий бренд. 3 тисячі гривень за час з людиною, яку всі розривають, я би була обережніша з терміном «дорого». І